В Україну мчить активний циклон. У вівторок двадцять восьмого березня різко зміниться погода. Майже по всій країні різко похолодає, здійметься штормовий вітер та почнуться опади. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, синоптики пояснили, що непогоду в Україні принесе активний циклон, який зародився над Середземномор'ям. У західних, північних областях, на значній частині центру можливі сильні опади, дощі переходитимуть у мокрий сніг. На заході вдень опади послабшають. На сході дощ ймовірний у другій половині дня та ввечері. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Також у багатьох областях України різко похолодає, до плюс одного плюс семи градусів. У східних областях ще затримається тепла погода, там очікується до плюс десяти плюс шістнадцяти градусів. У центральних областях та на півдні очікується плюс шість плюс дванадцять. Надалі похолодання охопить всю Україну та посилиться до невеликих морозів. Потепління прийде аж в суботу та неділю. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!